Привіт, мої юні дослідники! Малята, сьогодні ми будемо досліджувати пісок. У пісочниці дуже грати хочеться, бо не просто в ній пісок, а тісто в нім на ріжок. Для фортеці цегла в ній, для машин гараж новий. Ось чому в пісочниці всім пограти хочеться. Дійсно, усі ви любите гратися з піском. Малята, а чи знаєте ви, звідки береться пісок? А все дуже просто. Пісок – це частинки каміння. Вітер та вода руйнують каміння, і в результаті чого і з'являється пісок. Малята, а чи знаєте ви, з чого складається пісок? Малята, а щоб це дізнатися, нам знадобиться ось така лупа. Для цього нам знадобиться ось такий аркуш паперу, на який ми беремо наш пісок і сиплемо його ось так. Потім і за допомогою лупи розгляньмо його. Тож, малята, з чого складається пісок? Правильно, із зерняток піщинок. А як виглядають піщинки, подивіться уважно. Так, а чи схожі піщинки одна на одну, малята? А зараз давайте візьмемо ще одну жменю піску і висипемо її на аркуш. Чи легко він сиплеться, малята? Так, сухий пісок легко сиплеться і розсипається. А зараз давайте спробуємо щось зліпити з сухого піску. Щось у нас вийшло? Ні, правильно. А зараз ми у цей пісок налімо трохи водички і зачекаємо трохи. Давайте спробуємо зараз з мокрого піска зробити кульку.
Малята, чи виходить у нас кулька? А чому? Так, тому що вода допомагає триматися піщинкам разом. Ось такий цікавий експеримент у нас з вами вийшов. Малята, вам сподобалось? Дуже добре. А зараз нам час прощатися. До нових цікавих зустрічей, малята!